Черговий епізод нашого шоу «Старт-UP Show» на М1 Лавіка.
Сани 5:30, и мы продолжаем.
Як побачити весь світ, не виходячи з квартири?
Детство на улице и другие траблы и фейлы самого Роберта Де Ниро.
А ще питання від Лавіки та відповіді від вас. І в результаті червона маднява чашка і запас кави. Тож залишайтеся із нами на зв'язку, а зараз якраз про зірок ми будемо розповідати вам про їх складне життя, як вони досягали своєї мети. І сьогодні будемо розповідати про улюбленця Лавіки.
<laughs> Да, Роберт Де Ниро, он просто невероятно милейший, очень такой концентрированный и радостный человечек, да.
Ти така мі-мі-мі. <laughs>
А интересно, что
Дядька насправді зовсім не мімімішний. У нього важке, і дитинство було дуже важке, і взагалі-то він не вилазив з вулиці, і навіть зв'язався з бандою. Але вчасно якраз звідти вийшов і позбувся вуличних таких моментів, і в результаті зростав вже як актор.
да, и Де Ниро твердо для себя решал, что будет заниматься собственным, так сказать, творением себя в актерской деятельности. У него действительно это неплохо получалось, поскольку предложили одну роль, сказали: слушай, похудей, пожалуйста, на 24 килограмма. А, нет, подожди, поправься на 24 килограмма.
Навпаки, так, 24 кг.
И Де Ниро для съемок в ленте «Бешеный бык» действительно был поправлен на 24 килограмма.
Ну так, і взагалі він завжди вживався у повністю роль, у шкіру свого героя. Якщо ми можемо пригадати фільм «Таксист», то він навіть спеціально влаштувався таксистом для того, щоб повністю дізнатися весь життєвий шлях свого героя. Причому його навіть і обікрали, тобто у нього були усілякі пригоди і з автівкою, і з ним самим. У результаті він дійсно донес все це на екран. І що ми маємо супергероя, який отримав і «Золотий глобус», і Оскара, і при цьому ще 10 фільмів за участю Де Ніро знаходяться у топ-100 найкращих фільмів за всю історію Землі, <laughs> нашої планети, за версією Академії кіномистецтв Америки.
Yes.
Thank you. Thanks, everyone. Okay, thanks, thanks. <laughs> Thank you.
Чего только не придумает человечество для того, чтобы наслаждаться и вдохновляться природой, а также историческими интересностями и окрестностями нашей Земли.
Та просто мандрувати дуже хочеться, так.
Да.
А інколи, коли немає візи <laughs> і грошей, то можна просто натиснути на деякі кнопки клавіатури і потрапити на сайт відомого цікавого швейцарця, якого звати Ян, а його прізвище я не прочитаю.
Хирсеменцель.
Так ось, Хірсеменцель, так?
Хирсеменцель.
Він розробив свій сайт і зробив його, відкрив доступ, і має він назву Travel by Drone, і він презентує відео, відзняте якраз за допомогою дронів, квадрокоптерів, тобто 4 гвинта, і ці гаджети піднімаються над нашою головою і з відстані пташиного польоту знімають неймовірні краєвиди.
Travel by drone. Дроном.
А ще якраз пропонується і свою частинку щастя, свою частинку патріотизму також викласти на цьому сайті. Ви можете відзняти за допомогою дрона або ж, не знаю, полетіти <laughs> навіть на парашуті, якщо дуже забажаєте, відзняти все красиво і викласти на цьому сайті. Достатньо просто завантажити. Якщо відео гарної якості, воно з'явиться там з часом. Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Заходьте на Nescafe 3in1.m1.tv і відповідайте правильно на питання. І отримаєте чашку та запас кави від Nescafe 3 в 1 у Старт-Ап Шоу на М1.
Yes! А сегодня мы спрашиваем вас вот о чем. Итак, кто был размещен на первом фото в Flickr? Первый вариант новорожденная девочка от Джози. Второй вариант — принц Гарри. Или третий вариант — Эйфелева башня.
Фредді Крюгер.
Верный, пожалуйста, вариант отсылайте нам, кликайте и получайте от нас призы и подарки.
Наші зірки сьогодні вбивали Google. Хто такі вбивці Google? Вони якраз і розкрили цю тему.
Коли ти в Гуглі пишеш Google, Google зависає.
Человек, который, может быть, ориентируется в Гугле хорошо.
Это Джигурда, который сидит днем и ночью в интернете, чтобы серфить свое имя.
Мы узнали множество всего подробного касательно кармы на дорогах нашего города.
Автокарми.
Нужно перебороть это все и бороться, бороться дальше. То есть не быть безразличным к этим проблемам. Подходить, составлять протоколы, делать замечания о парковках в своем же дворе, на газонах, там, где мама с коляской не может пройти с ребенком.
Мгм.
Просто нужно начать с себя это все делать.
І ще багато сюрпризів, цікавостей нас чекають вже завтра у вівторок, тож не пропустіть наступний випуск Старт-Ап Шоу разом із Лавікою.
И вместе с солнечным Санни, Санни, Санни до завтра.